Краще там, де нас немає, говорить народна мудрість. Спробувати жити там, де нас немає, а точніше в Сполучених Штатах Америки, можна, отримавши диверсифікаційну візу, по-іншому грін-карт, або взявши участь в студентській програмі обміну. Правила її отримання усім бажаючим роз'яснював віце-консул США Джон Сараф в інформаційно-ресурсному центрі «Вікно в Америку», що базується на території обласної бібліотеки імені Михайла Івасюка.
На зустрічі з консулом завітали студенти, учні старших класів та постійні відвідувачі центру «Вікно в Америку». Для них ця подія принесла подвійну користь. Вони отримали інформацію про візи до Штатів та поспілкувалися з носієм англійської мови. Америка недарма протягом останніх століть розвиває легенду про американську мрію. Зміст цього гасла – щасливим має право бути кожен, але це право потрібно заробити. Грін-карта якраз і є тим засобом, який дає можливість реалізувати бажання жити та працювати у США.
The diversity visa, that's the immigrant visa.
Для того, щоб отримати грін-карту, необхідно заповнити спеціальну форму в інтернеті на сайті посольства та мати освіту або професійну підготовку, яка відповідає рамкам програми отримання цієї карти.
This is a visa where anybody can go online on dvlottery.gov and place an online entry.
Розіграш карти проводиться також через інтернет.
This is free of charge, and you don't have to provide any vital documents at that point in time to play the lottery.
Участь у лотереї абсолютно безкоштовна. Тому не варто довіряти компаніям, які пропонують за гроші бути посередником і виграти грін-карту.
Where you selected and you go on for an interview, there's
Взяти участь у лотереї можна тільки один раз на рік, розповідає Джон Сараф. Також можна скористатися програмою обміну студентами, яка також дає право навчатися і працювати у Сполучених Штатах Америки. Різниця полягає в тому, що друга віза не дає права на постійне проживання та громадянство у цій країні. Також бажаючим поїхати в Штати за обміном студентам треба мати пристойний рівень володіння англійською мовою. Його можна отримати в центрі «Вікно в Америку», до того ж абсолютно безкоштовно.
Фонди бібліотеки завдяки роботі центру суттєво збільшилися англомовною літературою, комп'ютерною технікою, новими технічними новинками, айпедами, електронними читанками, Kindle. У нашому центрі постійно відбуваються зустрічі з працівниками посольства, консульства.
В ході зустрічі учасники цікавилися не тільки можливістю подорожей до Штатів, але й проблемами громадянського суспільства в цілому. Надія Величко, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.